Доброго дня. Буквально вчора прочитав новину щодо того, що Міністерство оборони підписало публічно контракт із певною платформою LobbyX, платформою рекрутингу, платформою підбору персоналу. І було схоже на те, що вектор держави кардинально змінюється. Змінюється на те, що до мобілізації осіб підходити з позицій рекрутингу, з'ясовувати фахові навички особи, з'ясовувати бажання особи, погоджувати, можливо, з особою там і підрозділами потребу у певних фахівцях. Тобто процесу мобілізації надати обдуманості, прогнозованості. Але буквально сьогодні зранку дзвонить мені мій товариш молодого віку, повідомляє, що в Київській області, не буду називати населений пункт, на дорогах продовжують стояти так звані патрулі, які складаються з працівників ТЦК. Його машину було заблоковано. Зараз така практика, виставляються там негайно фішечки, що машиною фізично ніхто не буде збивати такі фішечки. Особі повідомляють, що або він сідає в машину працівників ТЦК і їде до ТЦК, або на своєму автомобілі. По дорозі все ж таки така особа зупинилася і дослівно працівники ТЦК відмовляються представлятись, відмовляються, вони вже знаючи хоча б базові закони, вони не можуть і не говорять на питання, що особа затримана, вони уникають відповіді, нічого не надають. І, відповідно, потім на місці події викликається поліція. Тобто новини гарні, читаємо, що буде рекрутинг у ЗСУ, що реформи, але щодо такого рекрутингу станом на сьогодні не прийнято, навіть не внесено жодного толкового законопроекту, який би цей механізм рекрутингу якось описував, надаючи особі гарантії, що з'явившись в ТЦК, наприклад, претендуючи там на вакансію повара, особу не зроблять там гранатометником або кулеметником, оскільки законодавство щодо мобілізації, воно жорстке, що є мобілізаційне розпорядження, є рішення ТЦК СП, особу направляють в підрозділ, і думка особи юридично не матиме значення. І повертаючись до теми даного відео, нашумівше житомирське відео, де особа нібито б'є працівника ТЦК, всі ЗМІ, новосні сайти, телеграм-канали, первинно була така новина під заголовком, що особа побила працівників ТЦК на вулиці і зникла в невідомому напрямку, що потім така особа була відшукана, буде притягуватись до кримінальної відповідальності. Спочатку повідомлення за 125-ю, це легкі тілесні ушкодження. Легкі тілесні ушкодження – це просто синячок, це вже є стаття 125, легкі тілесні ушкодження. Потім поліція повідомила, що ні, це буде жорсткіше, це буде 296. 296 – це хуліганство, і не просте хуліганство, як адміністративне є таке дрібне хуліганство, а кримінальне хуліганство, яке за кримінальним кодексом має супроводжуватися винятковою зухвалістю чи особливим цинізмом. Тому, так би мовити, кримінальний закон передбачає, що ось хуліган, там, умисно діючи, там, порушуючи закони, таке вчинив. Отже, повертаючись до відео, як виявилося пізніше, у той же день, що є перша частина відео, на якій бачимо, що я посилання на відео дам в коментарях на кінцівку відео і на першу частину відео, яке з різних ракурсів різними особами добувалося. Значить, особи, працівники ТЦК підходять до цивільного. Вже на даному етапі я як адвокат і як захисник у кримінальних провадженнях вважаю, що особа вже собі в мінус допускає помилку, коли починає спілкуватися з такими працівниками, оскільки згідно з Конституцією стаття 63 вже доведено, підкреслено Міністерством юстиції України, що працівники ТЦК не мають права затримувати осіб. Навіть щодо зупинки особа сама приймає рішення, чи бажає вона добровільно з ними спілкуватися, чи ні. Отже, особа спілкується, і бачимо, що один із працівників ТЦК спочатку б'є і потім штовхає, валить на землю цю цивільну особу. Вона падає.
І потім піднімається і, так би мовити, вже починає, ну, вона, будучи схвильованою, там ще такий епізод, вона там повертає кепку, свій блайзер навпаки, ну, видно, що, можливо, там десь вивчала там базові моменти бою, і починає вже цивільна особа переслідувати цього військовослужбовця. Отже, і там завдаючи, там, чи був той удар, один-два удари, вони валяться на землю, чи не було ударів, але поліція підкреслює, що з чого я починав, що особа умисно завдала тілесних ушкоджень працівнику ТЦК. Отже, то є в юризмі, конкретніше продовжуємо щодо ситуації, що дана житомирська ситуація, вона складається з двох частин. Перша частина, коли заподіює певний вплив, валить на землю цивільного працівник ТЦК. І другий момент, коли з юридичної точки зору ніби загрози, як ми бачимо, фізичної загрози ніби нема. Зрозуміло, ми не бачимо, не чуємо там, що словесно відбувається між цими особами. Можна припускати, що ось ця друга частина, коли особа починає мати намір, цивільна особа, заподіяти там, або штовхнути працівника ТЦК, або якось відповісти на цю первинну поведінку працівника ТЦК, то зв'язку, підкреслюю, юридичного між цими двома складовими події в кримінальному значенні немає. Отже, з чого я починав, що поняття необхідної оборони є дія особи в стані необхідної оборони, коли вона стає на захист громадського порядку, прав, свобод громадян, в тому числі своїх прав, свобод, шляхом від посягань, шляхом заподіяння посягаючому шкоди, якщо не було допущено перевищення меж необхідної оборони. Отже, юридично необхідна оборона, таке поняття, вона формувалася сотнями років, там, за часів ще римського права. В Кримінальному кодексі відображено, що Ця необхідна оборона дуже тонка грань, коли ось щодо житомирського відео, у першій частині відео, коли особу валять на землю, вона має право застосовувати, зрозуміло, що обережно, зрозуміло, що всі мають там різну фізичну підготовку, різні навички щодо бойових мистецтв і так далі. Але коли особу валять, вона в межах цього поняття необхідної оборони може захищатися, але ключовим поняттям є, що захист не може перевищувати силу посягання. Ну, якщо там загалом в кримінальному змісті подивитись, якщо на особу, я завжди пояснюю просто, якщо на особу нападають з кулаками, вона кулаками захищається. Якщо на особу нападають з ножем, вона має право захищатися, в тому числі використовуючи ніж, умовно кажучи. Якщо на неї нападають зі зброєю або група осіб, вона має право захищатися будь-яким чином. Тут перевищення точно не буде. Так само не буде перевищення, ну, для інформації. Якщо до особи у житло проникає інша особа, крадій або грабіжник, особа може заподіяти йому в тому числі до смерті, може заподіяти смерть, оскільки відбулося проникнення в її житло. Отже, повертаючись до житомирського відео, в першій частині ця цивільна особа мала право там фізично протидіяти такому посяганню, оскільки була повалена на землю, це зафіксовано на відео. А ось у другій частині ключовим значенням є форма, ну, це психологічне відношення до того, що особа діє, це форма вини. Тобто, чи усвідомлювала така особа цивільна, що все ж її там здоров'ю загрожує небезпека, можливо, зі сторони таких осіб, бо їх троє, їх вже юридично можна трактувати як група. Так, дійсно, один із цієї групи намагався розняти, розборонити, заспокоїти, це видно на відео. Але ось ця цивільна особа саме свій вплив намагалася спрямувати на ту особу, яка заподіяла їй удар і повалила на землю. Отже, щодо теми даного відео, можна обережно, я не можу, це відео можуть там передивлятись широкі маси, я не можу з юридичної точки зору радити, що вас б'ють, там бийте у відповідь. Так категорично робити не можна, тому що ось різна психологія, різний рівень самоконтролю у нас усіх, і в законодавстві дуже ось ця юридична межа, де є необхідна оборона, а де є перевищення меж необхідної оборони. Оскільки, ну, наприклад, я наведу, є Статті є там суміжне поняття, що уявна оборона, що особа, будучи там схвильованою, вважає, що вона вчинить необхідну оборону, а насправді це уявна оборона, коли вона за відсутності небезпечного посягання або коли небезпека минулася, припинилася, а особа продовжує вчиняти певні дії, вважаючи, що таке посягання існує. Це уявна оборона. І кримінальній статті є кримінальна відповідальність за умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. Також є умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, вчинені перевищення меж необхідної оборони. Тобто випадки, які базуються на психологічній рівновазі особи, що особа йде по вулиці, нікого не чіпає, і до неї раптом працівники у формі застосовують, словесно, можливо, ми не чуємо, що було, застосовують певний фізичний вплив, і особа реагує. Але ось такі реакції треба контролювати буквально щохвилини, щосекунди. Оскільки я у попередніх відео пояснював, що така практика діяльності поліції, подивіться на заголовки всіх відео про цю ситуацію, що первинно там десятки сайтів повідомили, що працівник ТЦК був побитий на вулиці. Оскільки ситуація очевидна для працівників ТЦК, як починалася. Але це не афішувалося, і потім вже як випадково знайшлося те відео, яке фіксує первинну діяльність працівників ТЦК, вже по даній ситуації коментарів не бачимо. Будемо стежити, наскільки в громадському просторі буде подальше висвітлення такої ситуації. На зараз повідомлення, що обидві сторони, як працівник ТЦК, так і цивільний, на камеру нічого повідомляти не хочуть, з огляду, щоб не нашкодити слідству. Тому я і наполегливо звертаюся до всіх, що мою думку повторюю у кожному відео, що будь-яке з вашого боку, навіть якщо, можливо, там вас штовхнули, ви починаєте штовхати, будь-яка ваша дія щодо працівника ТЦК, вона буде гіперболізована, вона буде в рази збільшена І буде використовуватись проти вас. Тому самим дієвим способом є максимальна фіксація на відео. Тобто, а якщо б по Житомиру не було б першої частини відео, особа б цивільна взагалі б нічого не могла б довести, оскільки, знову ж таки, пріоритет був би в поясненнях трьох працівників ТЦК, які би, за моїм припущенням, говорили одне і те саме, можливо, там не надаючи акценту, як ця ситуація починалася. Отже, необхідна оборона в юридичному законодавстві, очевидно, є, але треба дуже уважно у виключних випадках, коли ви розумієте, що вашому здоров'ю загрожує, що вам загрожує там нанесення тяжких ушкоджень, тоді ви можете там в межах того, що особа має намір вам заподіяти або вам щось заподіяла, обережно в межах закону, не перевищуючи меж необхідної оборони, припиняти таке посягання на ваше здоров'я і або там на ваше життя. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуємось на канал, це мотивуватиме мене і надаватиме бажання знімати нові якісні відео. Дякую.